Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Зараз знижка сьогоднішнього дня сімдесят відсотків. Хто хотів, заказуйте, пишіть, але майте на увазі, що велика черга була і без знижок, а знижками тим паче. Хоча все відбувається правильно. Так, хто або що йде до вас? Ну, дівчата, тут дуже скоро, дуже скоро, по вісім жезлів, це неочікувано, як із-за якогось кута до вас прийдуть гроші, королева пентаклів, гроші або стосунки, у когось і гроші, і стосунки. При цьому, причому, що ви давно цього чекали, бо ви дуже довгий час все несли на собі. Що мається на увазі? Прийдуть більш легкі гроші. Якщо до цього вам гроші доставалися тим, що вам вихо-, приходилося, да, дуже багато на себе брати. Або прийдуть відносини, яких вже ви сама не будете все тягнути. Завжди кажу, тут питання не в тому, щоб чекати на чоловіка, який буде тягнути за вас. Це питання в тому, прийняти те, що так, поки я одна, і вирішую ці питання одна. Але це теж нормально, почуйте мене. Якщо вам потрібен чоловік, щоб заткнути якісь ваші дирки, які ви не хочете сама обслуговувати, то прийде такий же, який теж буде хотіти, щоб ви обслуговували його дирки. Тому там щастя ніколи не буде, тільки залежність. Ох, що тут ще? Прям ка-, прям поспішає. Дівчата, дуже круті карти. Колесо фортуни, сила і очікування. Ви дуже довго чекали, поки фортуна прийде до вас. І багато зробили для цього. Це про фечку, яких є амулети про багатьох. І ви, аркан сила, ви дуже сильна особистість, от дуже сильна, яка має терпіння, яка вміє вкладатися в те, що вона хоче, і яка вміє чекати на результати. А про що ж цей результат буде? Шість мечів. Тут, дівчата, ви знаєте, цей результат може пов'язаний бути з якимось переїздом. Якщо ви кудись хотіли переїжджати, ось шість мечів, це воно. А ще з чим? Шість пентаклів. Тут, дівчата, вам може хтось з цим переїздом допомогти. Причому це людина, яка буде вище, ніж ви, стояти за статусом. Або за своїм матеріальним положенням. Але, але тут людина дає вам ці можливості, вкладається в вас. Розумієте? Що це за людина? Людина, яка зараз по відлюднику, дівчата. По відлюднику. Людина зараз одна, розбирається сама з собою. Візьму іншу колоду. Та, ну я так і знала, шість чаш. Дівчата, дивіться, до вас прийде Людина – це та людина, або яку ви знали в минулих життях, і ви домовилися зустрітися в цих життях. Душа, яку ви впізнаєте, але це буде таке пізнання, вам буде з ними легко і комфортно. Це не метелики в животі, завжди про це кажу, щоб ви не плутали. Бо метелики в животі завжди говорять про те, що бери руки в ноги і біжи. Або це у когось людина із минулого, дівчата. Ну, таке теж може бути. Тобто ви цю людину знаєте, скажімо так, і по колесу фортуни ця людина захоче з вами поновити відносини. Розумієте? Але тут навіть якщо це станеться, якщо із минулого, то це не просто так. Це тут ви в свій час якось повели себе так, що тепер ситуація розгортається в ваш бік. І на іншій колоді так, шість чаш. <laughs> Дівчата, людина із минулого життя або із минулого, пишіть, якого хочете, з минулого життя чи з минулих життів. І нагадую, феєчки мої, що гроші вам дають, щоб ви робили добрі справи, а не економили. Я зараз бачу багато фото-відео, де люди з села, вибачте, там є різні, є й нормальні, викидають на вулицю тварин, які замерзають. Якщо ви бачите тваринку, яка стоїть і хоче їсти, то пам'ятайте, як ви їй допомагаєте, так і вам будуть допомагати вищі сили. Це все працює так. Скажу вам більше, зараз буде це жорстоко, але якщо ви бачите людину, яка каже, за що це мені, дівчата, карма – це така річ. Тварини – це теж душі. І їм теж потрібна допомога. Бо їм нікому допомогти, крім нас. Як мінімум, стерилізуйте тварин, якщо ваша бабця або дід живе в селі, і розводить їх, і вивозить. Якщо ви збили тваринку на машині, зупиніться і починайте її лікувати. Так, витрачайте на це кошти, так. Інакше потім, я зараз не те, що цього хочу, я знаю, як це працює. Потім це прийде до вас. А ви будете казати, за що це мені? Ви не подумайте, що це за те, що ви тваринок викидали, псували їм життя, псували їм здоров'я. Ні. Але це так. Люблю вас. Всім гарного дня. Бережіть себе.